Друзі, ви взагалі помітили, що зникла людяність. Дружба стала абсолютно комерційним якимось питанням. Влада втратила всю честь, совість, абсолютно, от повністю наглохо, Починаючи від тих, хто вверху закінчується такими взагалі як там ТЦК поліція, хто це взагалі, повністю ні моралі, нічого. Люди вже боються комусь відкритись, бо сусіди сусідів здають і так далі. Ті, хто в еміграції взагалі хапанули у цієї культури європейської, неважливо, не американської, неважливо. бо... Ставте от плюс в коміті: не де в світі, ніде, блін в світі немає такої культури дружби, ну це вже всі зрозуміли, як у нас було. Бо дружили просто, щоб дружили. Бо чесний, бо, бо, бо просто чесний. Бо це твій друг, тіпа. ти ж не можеш з другом бути нечесним, розумієте? А коли всі почали іммігрувати, всі побачили цю культуру, що тут ну, дружба це зустріч з друзями, як бізнес-стреча. Поки вони ще тут підлітки, а ще більш-менш, а потім у них тут все дуже так а, прагматично, дуже все розписано. І ми чого ми це нахапались? Українці перестали дружити з один з одним, бо просто дружить, а почали всирать. А ч ти за кордоном? А що ти не на війні? А що ти, якщо на війні не помер? А що донатиш? А що не донати, а що не державною? І люди взагалі не розуміють, що якщо ми зараз не об'єднаємося, не будемо товаришувати, нам, друзі, пізда, я перепрошую за слово, але нам... Пізда просто. Як тим, що в Україні, так і тим, що за кордоном. І і обом теж треба дружити, а не всирати один одного. В чому біда? Влада в Україні показала, що вона без принципів наглухо просто. Наглухо. Чудять, що хочуть, і їм за це нічого нема. Ну це покише, типу, але ж ми бачимо нічого нема. Тут же всі, у кого хоч трошечки влади, такі як Мусара, ТЦК, почали гнути якусь по свою таку лінію, побачили, що теж їм за це нічого нема. Почали оце по 5-10 тисяч доларів давати, щоб їх з бусика когось випустили. Їм опять за нічого немає. І вони далі починають. Ви ж бачите, їм, ну вся людяність, всі принципи втрачені. Дивіться, я ще раз кажу, що я ж не проти мобілізації, але я за законну мобілізацію, щоб все було чесно, і люди вже не знають, кому в Україні довіриться з тих же сусідів. Бо, наприклад, у тебе сусідка Марія Іванівна. І у Марії Іванівні чоловік помер на війні якого теж отак знаєш закинули в бусик і відправили туди на м'ясо, він там помер. І Марія Іванівна сидить, і начебто все розуміє і так далі. Всередині в неї дуже болить, дуже болить. І вже купа випадків було, коли сусіди-сусіди здавали і так далі. Навіть там розмови було, що й гроші за це отримують. але це не так важливо. Тут у кожного своя біль, розумієте? І люди втратили єдність настільки, що готові просто, грубо кажучи. Перемісить в м'ясорубки один одного, щоб якісь в моменті свою цю білі емоції десь виплеснуть, не розуміючи, що чим далі ми будемо це робити, роз'єднуватись, втрачати людяність і так далі, тим ближче ми до кінця взагалі української нації. Ми можемо дійти до того, друзі, що.